Привіт! З вами знову Oksi. Вітаю на моєму каналі. Якщо ти українське "ми з тобою" досі перекладаєш німецьким "wir mit dir", тоді це відео саме для тебе. Поїхали! Якщо ти розповідаєш щось німецькою мовою і кажеш "wir mit dir", маючи на увазі "ми з тобою", то швидше за все німці тебе не зрозуміють і перепитають, хто ще окрім нас. Тому що німецьке "wir mit dir" не означає "ми з тобою двоє людей", тобто ти і я, а означає я, ти і ще хтось. Тобто німецький вираз "wir mit dir" означає троє і більше людей. Виходить, що українське "ми з тобою" абсолютно не співпадає з німецьким "wir mit dir". Але ж в чому тоді полягає різниця? І як же ж тоді взагалі правильно перекласти ось це "ми з тобою", маючи на увазі тебе і мене? В такому випадку є декілька перекладів. Ich mit dir, wir beide, wir beide zusammen, ну або ж wir miteinander. Останній варіант може мати на увазі тебе, мене і, можливо, навіть ще когось. На мою думку, самий перший варіант Ich mit dir є по відчуттю найближчим до українського еквіваленту "я з тобою". Але ось варіант wir beide є найбільш німецьким, тому давай його розглянемо детальніше. Слово beide пишеться завжди з маленької букви і перекладається як обидва. Es waren die beiden dort. Вони обидва були там. Ну або ж beide Male – обидва рази. Слово beide підкреслює схожість двох осіб, схожих в чомусь між собою. Тому дуже часто замість die beiden можна також почути die zwei zusammen. Der Auftritt der beiden Artisten. Man hat uns beiden nichts gesagt. Die beiden Sachen möchte ich ausprobieren. Die beiden Strophen mag ich nicht. An beiden Tagen hatte ich irgendwie nur Pech. Psst, hey, ihr beide da, geht doch ins Schlafzimmer. Щось та німецька починає заплутувати. Як же ж тоді правильно? Wir beide oder wir beiden? Давайте розберемось.
Дві форми, як з «n» в кінці, так і без, є однаково правильними, стоїть в Дудені, але вони використовуються не однаково часто. В повсякденному житті німці полюбляють більше форму wir beide і використовують для wir та sie найчастіше просто wir beide без «n». Для ihr можна так само використовувати «n» в кінці, можна і без «n» в кінці, але проаналізувавши величезну кількість джерел, я дійшла висновку, що для ihr зазвичай в переважній більшості своїх випадків використовується варіант з «n». Wir beide, ihr beiden. Але ihr beide також є правильним. Отож, узагальнимо найголовніше з цього відео – квінтесенцію. Якщо ти хочеш сказати «ми з тобою», то німецькою це буде звучати як «ich mit dir» або ж «wir beide», «wir beide zusammen», «wir miteinander», але не «wir mit dir», тому що тоді мається на увазі троє людей і більше. І тебе тоді по-любому перепитають і запитають, хто ще був чи робив щось з вами. А на сьогодні від мене все. Я вам бажаю гарного настрою. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Лайкайте, коментуйте, пишіть в коментарях обов'язково, яка тематика вас цікавить, щоб я могла в майбутньому знімати на цю тематику відео. Я завжди рада читати ваші коментарі, тому залишайтеся на зв'язку і цілую, обнімаю всіх. Bye!